Почнемо з того, що треба ще разочок пояснити за кланову подію. Але, звісно ж, перед цим смачного тим, хто щось смачненьке взяв до відео. Тож, а саме про клановий івент, де можна буде забрати колекційний легкий танк 9 рівня Бачат Авенір. Сама подія стартує 6 травня і, скоріше за все, по 27 травня. За цей час у вас буде змога забрати один з кланових танків. Так, навіть 50 TP і ВТ Рітер. Давайте стисло розкажу, що треба робити. Ну, по-перше, вам потрібно бути в клані. Все логічно. Виконувати кланові бойові задачі, в яких будуть знаходитись квитки клану. Це нова валюта на час події, за яку ви і зможете в крамниці забрати набори з танками, а можливо і не тільки. Окрім КБЗ, буде змога забрати ці ж квитки в щотижневих нагородах клану кожен понеділок. Ну і звісно, ці квитки ви зможете фармити у взводі з сокланом. Єдине, що залишається, це дочекатися офіційної інформації, щоб зрозуміти, яку кількість квиточків треба буде, аби забрати танки. Тож шукайте клан, а також можу побажати наснаги і терпіння. Терпіння і терпіння. До речі, нагадую, що інколи час від часу в моєму клані тато проходять набори гравців. Зв'язатися зі мною можна по посиланню нижче в описі до цього відео. Там прям є зв'язатися зі мною. Але попереджаю, що на момент вашого перегляду набору може не бути. Наступна новина – це той самий ребаланс обладнання, який ми просто обожнюємо. Деякі з вас мене питали, чи буде розбір, так ось буде, але короткий і по ділу. Щодо першого слоту на досилачі калібровані снаряди, досилач тепер зменшить швидкість перезаряджання <laughs> на 2% замість 7%, що по факту є нерфом. Калібровані снаряди для бронебійних плюс 8%, для підкалібрів 5% незмінно. А ось для кумулятивів пробиття апнули з 10 до 13%. Для фугасів знизили з 10 до 8%. Другий слот обладнання – допрацьовані модулі і захисний комплекс. В допрацьованих більше не буде збільшення міцності паливних баків і боєукладки. Слава Богу, а можливо і ні. Натомість міцність гусениць залишається і збільшиться з 10 до 20%. Також збільшиться відсоток з 20 до 40% щодо тарану. Схоже на нерф і ап в одному. В захисному комплексі 10% до шансу пошкодження двигуна так і залишається. А ось шанс поранення екіпажу зменшиться з 8 до 7%. Натомість відсоток до підриву боєукладки збільшиться з 7 до 18%. Це теж ап і нерф в одному. Третій слот обладнання – це поліпшена оптика і маскувальна сітка. В поліпшеній оптиці для легких танків огляд збільшиться з 10 до 11%. Для середніх танків огляд зменшиться з 10 до 8%. Для важких танків зменшиться з 7 до 6%, а для ПТСАУ зменшиться з 5 до 4%. Можу сказати, що в принципі потрібний ребаланс огляду, тому що в деяких моментах, коли <laughs> тебе на легкому танку пересвічують середні або ж важкі танки, відчуття не дуже. Але зміни, скажімо так, не глобальні, тому відчуватись надто прям вони не будуть. Маскувальна сітка, зміни для важких танків, що рухаються, зменшиться з 3 до 2%, для середніх танків зменшиться з 5 до 4%, а ось для легких танків збільшиться з 5 до 7. І для ПТСАУ збільшиться з 7 до 10%. Можу сказати, що ПТСАУ і легкі танки тепер будуть, засвічуватись не одразу. А для СТ і ВТ маскувальна сітка дуже рідко ставиться, якщо взагалі ставиться. <laughs> Також момент з іншим видом обладнання. В нас є клас техніки, як японські важкі танки Type 71, в яких третій слот обладнання інший, і замість оптики і маскувальної сітки в них слоти на покращену вертикальну наводку і поліпшену підвіску. В деяких танків, тож, якщо я правильно зрозумів, КВН догори в покращеній вертикальній наводці покращиться на 1 градус. А в підвісці знову ж для деяких танків будуть давати плюс 20%, 15% і 30% прохідності по дорогам, ґрунтам і в воді. Четвертий слот – посилені механізми наведення і збільшений снаряд. В посилених механізмах наведення зведення збільшиться з 10 до 15%. В збільшеному снаряді швидкість польоту снаряду збільшиться з 30 до 35%, а зниження бронепробиття з відстані також збільшиться з 50 до 60%. Ці слоти однозначно апнули. П'ятий слот – посилена броня і покращена збірка. В посиленій броні бонус до бронювання буде зменшено з 4% до 3%. В мене таке відчуття, що розробники хочуть, щоб такий термін, як броня, в грі взагалі зник. Бо я не розумію, один з слотів, який дійсно, трішечки може допомогти в хоч якомусь танкуванні, і то зменшили. Покращена збірка, бонус до кількості міцності зменшено з 6 до 4%. Нема що сказати, тупо одні емоції. Шостий слот. Поліпшене керування і підкручені оберти двигуна. В поліпшеному керуванні бонус до швидкості повороту збільшено з 10 до 11%. В підкручених обертах двигуна же фінальний бонус для середніх і саме легких танків потужність двигуна зменшиться з 5 до 4%. Для важких танків і ПТСАУ зменшиться з 7 до 5%.
Сьомий слот. Стабілізатор вертикального наведення і збалансована гармата. В стабілізаторі бонус до влучності в русі і при повороті башти зменшиться з плюс 15 до плюс 12%. В слоті збалансована гармата бонус до влучності буде збільшено з мінус 10 до мінус 15%. Восьмий слот – посилені шарніри шасі і ящик з інструментами. Щодо першого, то тільки зробили більш детальний чи зрозуміліший опис. Але на тесті його ще немає, тож очікуємо зрозумілий опис вже на релізі. А щодо другого, то бонус до швидкості ремонту модулів зменшили з 30 до 20%. Ну і останній на сьогодні слот – це система подавання спорядження і першокласне спорядження. Щодо системи, то тепер бонус до швидкості перезаряджання зменшиться з 15 до плюс 12%. Щодо першокласного спорядження, то бонус до часу дії збільшиться з 30 до 33%. І давайте зробимо трішечки висновок і підемо далі. Як на мене, ребаланс обладнання – це те, що було потрібно. Тому що деякі слоти обладнання, ну скажімо так, просто аби були. Тому це, звісно, потрібно. Але мене зачепив момент зі слотом на броню. А так будемо тестити вже на релізі і дивитися, як граються ті чи інші танки. Ну, напишіть також свої думки щодо цього в коментарях. Так, давайте трішки розвантажу ваш мозок після цієї інформації і нагадаю, щоб не забули поставити вподобаєчку під цим відео, а також підписались на канал, бо 10к підписників вже ходять десь близенько. Також нагадаю за телеграм-канал, в якому ми нещодавно, до речі, розігрували завдяки розробникам 5 танків «Мутант». І один я розігрував через телеграм саме. Тому переходьте, аби не пропустити таку халяву. А також, якщо хочете слідкувати за новинами wot blitz. Також дякую спонсорам за підтримку каналу і автора. Новеньким теж привітули. Наступна новина сподобається перекупам Бліца. <laughs> Новий пак танків, які переведуть з преміумних в категорію колекційних. На цей раз почнемо з восьмих рівнів, і це Торнваген, Сумуа СМ, М48А2 Раумпанзер, Дшсор 1008, СТРВ 81, Центуріон МК-51 РАК, Титан 54D, М4А1 Революризе, Кейлер, Е75ТС, ВЗ-112-2 і ВЗ-111. Сьомих рівнів це СТРВТ, Т-28 Концепт, Супер Хелкет, ВК-4503, Пантера М10, ЦС-52 Ліс і Т-42. А ось на шостому рівні це буде Су-100Y, Черчилль МК-8, Об'єкт 244 і Type 64. Ці всі танки будуть переведені в колекційні. І тут знову золота, ну майже в 69 тисяч чи майже в 70, правильно. Але, скажу так, відчуття вже не ті, коли потрібно буде відновлювати за подвійну ціну.
Тож будьте обережні. В оновленні 11.0 на нас очікується пак танків, які будуть переведені в нову PBR якість. А саме ФВ-4202, Е50, Type 59 і ВК-3601H. Ці танки будуть виглядати трішечки гарніше і, до речі, момент, про який я не міг не сказати, пам'ятаєте ось цей герб на легендарному каму ВК? При переведенні розробники таки зробили його більш схожим на птаха, а не на герб, ви зрозуміли. Ну що, знову ребаланс, але вже на цей раз під зміни попаде категорія спорядження. Перезарядка в ремкомплекта буде зменшена з 90 до 75 секунд, аптечка тепер стане безкоштовною, а також зменшиться перезарядка з 90 до 75 секунд. Автоматичний вогнегасник теж стане безкоштовним і зменшиться перезарядка з 90 до 70 секунд. Універсальний відновлюваний комплект, перезарядка збільшиться з 90 до 100 секунд. Нове спорядження – безкоштовний форсаж. Додано на всі танки і при активації буде давати 10% до потужності двигуна, 10 секунд час дії і 70 секунд час перезаряджання. У основного форсажу час дії зменшиться з 15 до 12 секунд, а також час перезаряджання зменшиться з 75 до 65 секунд. Покращений форсаж, потужність двигуна зменшиться з 40 до 35%. Швидкість обертання залишиться незмінною, а ось максимальна швидкість вперед зменшиться з 5 до 4 км. Також максимальна швидкість назад теж зменшиться з 10 до 8 км на годину. І час перезаряджання зменшено з 78 до 58 секунд. Адреналін. Бонус до перезаряджання гармати зменшиться з 20 до 17%. Час дії і перезаряджання збільшено на 5 секунд. Калібрування прицілу, бонус до часу зведення і розкиду зменшиться з 40 до 30%. Також час перезаряджання зменшиться з 65 до 55 секунд. Пришвидшене подавання снарядів. Час дії збільшено з 15 до 20 секунд, а перезаряджання зменшено з 75 до 65 секунд. Вольфрамові сердечники час дії зменшено з 20 до 15 секунд. Час перезаряджання змінено з 90 до 70 секунд. Ну і останнє – це динамічний захист. Замість 20% до отриманої шкоди стане 27%. Час дії зменшено з 15 до 10 секунд і час перезаряджання зменшено з 75 до 65 секунд. Висновок: поправок багато. І щоб зрозуміти, як то буде, будемо тестити на релізі, бо зараз можна тільки пальцем в небо тикнути.
Ще з новин. Це в оновленні 11.0 таки вийде нова гілка італійських важких танків на чолі з Rinoceronte. І вже на тесті, хто взяв участь, міг потестити нові танки. Гілка починатиметься з 7 рівня, тобто матиме всього 4 танки. І на 7 рівні буде танк під назвою Caro P88, на 8-му Progetto CC55 Mod 54, на 9-му Progetto C50 Mod 66 і 10 рівень Rinoceronte. Щодо того питання, чи варто качати цю гілку, думаю, що варто. Але, звісно, буде огляд на цю гілку, і ми будемо прокачувати її тим паче ще й на стрімах. І там точно досконало зрозуміємо, чи вартує ця гілка часу. А на зараз ми маємо доволі цікавий ігролад, схожий на Йоха на двохзарядній гарматі. Але не треба забувати, що тут дозарядка, і, скажімо так, це дозарядка нормального гравця. Шкода за постріл 420 одиниць і пробиттям на основних 278 мм. Звісно, буде вистачати для комфортної і, саме головне, цікавої гри. Кути нахилу гармати становлять, ну, звісно, всього мінус 7. Для мене це майже ігролад, як у Йоха. Питання, скільки досвіду потрібно, аби вкачати гілку? Приблизно 998 тисяч. Це, звісно, без сертифікатів, на знижку і все в цьому дусі. Якщо з ними, то, думаю, в 600-700 тисяч можна влізти. Більш детально ми поговоримо про гілку вже наприкінці травня, ну або на початку червня, бо саме тоді очікуємо на оновлення. Ще з ребалансів деякі танки залишаться без деякого спорядження. А саме Black Prince, Caernarvon, Chimera, Chieftain MK6, Conqueror, Annihilator і FV-215B. Із цікавого, це в Хімери забрали калібрування прицілу, в Chieftain забрали динамічний захист, як і у інших британських танків. Також у Анігілятора забрали суперфорсаж. А тепер кому додали спорядження? Гілка Хорі додали динамічний та навісний захист. Гілка AMX-50B отримає динамічний захист. Гілка Foch 155 отримає вольфрамові сердечники і поліпшений форсаж та трансмісійне мастило. Як вам такі зміни? Можете написати в коментарях. Ну і на цій чудовій ноті я буду закінчувати своє відео. Тому дякую тим, хто додивився і до цього аж моменту. Не забувайте підтримати вподобайкою і підпискою на канал, якщо контент, звісно, подобається. До зустрічі! Фу, єхать, як той репер каже. Oh my. Фу, капець.